Привіт, друзі! Буду я маринувати рибу матіас. Е, на каналі вже є відео, як я маринувала. Це я кину ссылочку, покажу ще один варіант, як можна маринувати. Швидко, просто і смачно. І цибулька дуже хрустяща. Чистимо зсередини. Це збоку вирізаю. Плавники. Оце збоку теж вирізаю. Що у нас всередині? Велике молочко. Що очищати, бо риба чиста. Теж плавник. Утилізуємо. Тут. Тепер знімаємо шкірку. Проводжу ще раз. Ще щось тут є. За катером зараз помию дошку і рибку. На черзі я нарізаю цибульку. Я не хочу брати нову цибульку, та як я ще цю не використала. Чим тонше, тим воно швидше промаринується і краще буде. Вбік. Тепер рибку. Такий от шматочок невеличкий. Акуратно, делікатно.
Тому якщо будете ще бачити кісточку, то можете забрати. У мене така ємність. Контейнер на скільки пише? нуль вісім літри. Рибку. Це я тільки одну половинку порізала. Так, все. Знову цибульку. І беремо другу половину. Так само нарізаємо. Беремо оцет. Ложку таку повну оцту. Більше не потрібно. Якщо хтось не любить оцет, то це не обов'язково. І олію. Теж таку повну ложку. Перемішуємо. Тільки акуратненько. Тепер закриваємо. І це так бажано тримати, якщо ви робите зранку, то до обіду, то після обіду. А якщо ви робите в обід, то до вечора. Тобто кілька годин. Це буде ефективніше і буде смачніше. Друзі, давайте так з вами домовимося. Я вам гарне відео, а ви мені багато лайків і коментарів. Всім смачного, собі і вам. Не забудь про підписку. Я монтувати відео. І всім па-па!